Всім привіт! Сьогодні я покажу, як я с- граю в гру. Кажется, ви всі знаєте про цю гру. Вона популярна і вона називається Standoff два. Я зараз покажу, як я граю, і можете навіть подивитися, е, що в мене в інвентарі. Зараз я показую, що я вибив. Оцю класну наклейку, э, стикер, точнее, который рисуется баллончиком. Оце я получив оцю окраску зелена на пестик е, в, м- в матчі. Ну що, поїхали? Зараз будемо дивитися. Уровень в мене, та- е, як ви побачили, двадцять сьомий. Але в мене ще ніякої медалі. Ну що, починаємо? Якщо хочете продовження, ставте лайки і підписуйтесь. А зараз ми ждемо, поки нас пустить до бою. О, дивіться, якраз уже впустили до бою. Вам дуже цікаво. Я буду за команду жовтів. Зараз беремо мою улюблену пушку. Як ви бачите, що це А К Р. І це я роблю, це поки розминка, як ви бачите, що написано розминка. Сейчас через шість э, минут эм, начнется настоящий бій. Беремо пушку, якою мене завжди вбивають. І граємо. О, бачили, я перший раз этот, вбив з верху.